Фух, доброго ранку, друзі. Ух, березень дає жару. Мороз мінус 5. Погляньте, як все підмерзло. Приїхав сьогодні на Десну. Хочу порибалить, давно не був на риболовлі. І ще, в принципі, риби не бачив в цьому сезоні. Сезон уже відкрив, а от риби ще не впіймав. Хочеться впіймати. Не знаю, як воно сьогодні буде. Холодно, мінус 5. Мороз. Закраїни прям взялися. Та я думаю, щось вийде. Має щось вийти. Погляньте, скільки води. Вода прибуває, прибуває. От дорога повністю залита. Дороги залиті. От. Посадка залита. Туди вже не пройти взагалі, хоча тут дорога. Все в воді. Отак от. Не знаю, може ще до обіду і мене тут затопить. Я хочу стати вон там трохи вище. Під деревцем. Там якраз так горбик наче. Якщо буде топить, то можна перейти ще трохи далі, ще наче трошки вище. Ну а поки мороз, буду розкладуватися потихеньку, поспішати закидатися не буду. Малоймовірно, що треба, щоб стало сонечко, трошки потепліло. Буду пробувати рибалити. Ну що, гайда! Отак от, друзі, я мінімалістично сьогодні розклався. Нічого з собою такого важкого не брав. Маленький столик, маленьке стулечко, підставка під два вудилища, два коротиша. Тому що води багато, течія сильна, зараз кидати далеко не потрібно на Десні. Відповідно, короткі вудочки, а ще саме тому, що води багато і точно не знав, де я можу стати. Відповідно, якщо десь стою в деревах, щоб не ламати вудочку, не чіпляти дерева, щоб можна було легко закидати фідер.
Ну що, розпочну потрошку в'язатися, нічого не нав'язано, треба зв'язати повідці, промірятися там. Ну, я думаю, тут взагалі в промірі великого сенсу зараз немає. Дистанція не більше 20 метрів. Так, промірять глибину. Може, там якісь аномалії. Далі 20 метрів немає смислу кидати. Годівничка не стоятиме. Що, буду розпочинати в'язатися. Перший закид, перший закид. Кільця замерзають. Отак от. Ну все. Перша заряджена. Підносить. Потихеньку піднімається сонечко. Зараз почне тепліть, розставати. Да. Сьогодні я вибрався так цікаво на рибалочку в таку погоду. Морозчик. Баклан летить. Рибу шука. Піднімається потихеньку сонечко. Ніби як трошки тепліє, але це не точно. Поки що жодних клювань я не бачив. Вже близько 1,5 години, як закинути мої фідери. Постійно п'ю каву. Одяг ще одну зверху куртку. Погода така сьогодні люта. Подивлюся, прогріється, обіцяють на день плюс 5-6 градусів. Зачекаємо, може ще проклюне рибка. Ну а поки що стоїть все. Одяг дзвіночки. Так як хожу буває, гріюсь. Хожу, гріюсь. Води дуже багато. Ще, мабуть, неділі дві, і тут уже взагалі все буде затоплено. Дерева он ті потопило. Минулому році вони ще стояли. Зараз уже лежать у воді.
Що 9:30 ранку. Жодного клювання. Переміна погоди, заморозок зранку. Більше всього, що із-за цього риба клювати не хоче. Або її тут ще взагалі немає. Теж як варіант. Так, треба робити перезакид. Тут не радує, сонечко встає, потепліло. Ну, ще треба спробувати. Ще треба зачекати, може ще прогріється трошки краще. Щось і клюне. Що це там, риба чи що? Ху-ху. Наче щось є. Щось зацепив. Більше всього ж щось стягнув. Ну, як би хотілося, щоб це була риба. Якесь гілляче. Да. Гілляче. Така от риба. От така от риба ловиться. Чуть. Вже з уловом. Пара ж взагалі нічого не трогала. Навіть не звертала на нього уваги. Що, друзі, 4 години на водоймі. І так жодної покльовки я й не побачив. Сонечко встало, потепліло, нібито як і клювати, чому б і ні, але ні, не хоче. Не хоче, а можливо, її просто тут ще немає. Що ж, вирішую я збиратися, проїдуся зараз по берегу, покажу вам Десну, покажу, де вона і як порозливалася, які цікаві є місця. Ну, можливо, якщо зустріну рибаків, які впіймали рибу, то ще закину й свої вудки. Побачимо. Ну що, погнали дивитися Десну. Розтає потихеньку посадка від нічного морозу. Скільки води вже.
Це дорога. Дорога повністю у воді. І он пішла вона тут між деревами. Да. І це ще тільки початок. Далі буде більше. З квітня місяця, думаю, тут взагалі дерева ці в метр будуть стояти в воді. Та шкода, що ці дерева повалило. Тут непоганий місцячок був. Колись дуже гарно відловився по плотві. Думаю, ще неділя і тут взагалі не підійти буде. Дорога над Десною. Вода. Такі от брили льоду ще залишилися на Десні. Розтає. Трошки рибачків є на березі. Всі сидять. Садків у воді не бачу. Так от обстановка на кручі. Ще розливу не було, а круча вже майже повна. 2 метри. Думаю, в цьому році набереться до самого верху. Проїдемо далі. Так от. Води багато. Води багато навіть на кручі. Хотів проїхати далі, а далі нас не пускають. Перекопано. Проїзду нема. Проїзд заборонено. Які котики гарні. Тоді це крайня точка. Зараз своїм жіночкам наріжем квітів. Не зря ж приїхав на Десну, треба щось привезти додому. І на цьому все. Отак от. Така от Десна. Води просто дуже багато води. І ще вона буде прибувати і прибувати. Зараз ще дойду сюди до пляжа. Подивимося, що тут на пляжі робиться. Ух ти, яка краса. Все затоплено.
Дерева у воді, пляжа майже немає, все під водою. Так. Прохід плотви ще не почався, а рибалити вже по суті ніде. Ніде. І це я не зовсім близько від Києва. Я представляю, що там робиться в тих самих погребах. Скільки там зараз води, який там зараз розлив. Якщо тут її стільки, це просто, ну, дуже багато. Якщо брати, що це початок березня, то це просто неймовірно багато води. Що тут буде в квітні, можна тільки представити. Так що розлив цього року буде неймовірно сильний. Я думаю, набагато сильніший, ніж минулого року. 100% сильніше. Минулого року от такий рівень, як зараз, мабуть, на метр більше, це був пік. То зараз метр і буде повна круча. Що ж, друзі, отакий от виїзд до Десни в мене сьогодні вийшов. Я сьогодні чудово відпочив, зранку замерз, побачив ще сніг і навіть кригу. Вдень, от як бачимо, досить тепло, вітру немає. Всі сидять, підходив до рибачків, ні в кого нічого, ніхто не бачив навіть клювання, садків у воді немає. Так що така вона Десна зараз. Десна недалеко від Києва. Кому сподобалося моє відео, моя розвідка Десни, підписуйтеся на канал, ставте вподобаєчку. Незабаром вже таки пойде риба, і ми будемо ловити гарну плотву і насолоджуватися чудовою українською Десною і природою. Все, до зустрічі, друзі.